Що найважче в вашій роботі?
Найважче довго не бути вдома. <laughs> А так у нас класна робота, найкраща робота, вона подобається, тому що ми приносимо якийсь результат і повністю вона нас зараз влаштовує, наша робота. Ну, хотілося б ефективність більше свою під, під, підвищити. На то є об'єктивні фактори і суб'єктивні, коли щось не виходить, але багато чого виходить.
Як родина відноситься до того, що ви на війні?
Дружина волонтерка ще з чотирнадцятого року, тому вона до армії нормально відноситься. Звісно, що в перший день повномасштабної війни було зрозуміло, що я піду в армію і будемо щось робити. От. Ну, сім'я, звісно, що хоче, щоб вже ми жили разом нарешті, але поки що розуміє, що такої можливості немає, поки у нас війна.
Чи були якісь смішні історії на роботі?
Е, ну, жарти, вони повинні бути в Збройних силах, бо без жартів ми взагалі буде дуже важко. Але так, щоб щось, якийсь конкретний смішний епізод, купа маленьких дрібненьких якихось приколів, підколів, коли побратими один одного. Що ти кажеш, що роблять? Я це не буду розказувати.
А що так?
<laughs> Я не знаю, що таке крота. Просто це слово з'явилось, один із наших членів екіпажу колись це сказав, що все, та це крота, і все. Ну, що це таке, ніхто не знає, але це смішно. Ну, от, просто в армії, якщо ти не будеш сміятися з усього, якщо ти не переводитимеш максимальну кількість свого часу на жарти, ну, ти просто поїдеш кукухою і ти, <laughs> ти не будеш вже ефективним солдатом. Тому нам доводиться жартувати з усього. Звичайно, якесь знімання сітки з автобуса може перетворитися на якийсь експромт у вигляді мавп, які лазять по, і, і аукають по цьому, по дереву. Тому так от живемо.
Підписався на «РЕЙД», значить, на правильному боці.